України не існувало, її створив Ленін. І буде просто Львівська область Росії, Тернопільська область Росії. А в Росії буде введена кримінальна відповідальність за слово «Україна». Знищення України шляхом розчленування. Що це значить? Це значить, що Україна перестане існувати не тільки як держава, але і як адміністративна назва. Чому Путін включив в склад Росії Донецьку область окремо, Луганську окремо, Запорізьку окремо і Херсонську область окремо? Чому росіяни відмовились від створення на цих територіях якоїсь Новоросії чи Малоросії чи іншого псевдодержавного утворення під однією назвою? Владимир Путін впевнений і всім розказує, що Україну створив Владимир Ленін. На чому ґрунтується така впевненість Путіна? Така впевненість Путіна ґрунтується на тому, що в часи Російської імперії на територіях сучасної України, які входили в склад Російської імперії, не було такої адміністративної одиниці з назвою Україна. Адміністративними одиницями Російської імперії були губернії, сучасний відповідник – область. До кінця існування Російської імперії підросійська частина України поділялася на 12 губерній. Київська губернія, Волинська губернія, Харківська губернія, Херсонська губернія і так далі. Самої ж назви, самого слова «Україна» офіційно, юридично не існувало в Російській імперії. На цьому і ґрунтується впевненість Путіна в тому, що України не існувало, її створив Ленін. Що це значить? Україну створив Владимир Ленін. Участь Російської імперії в Першій світовій війні зумовила економічну кризу в Росії, що привело до усунення від влади російського царя в лютому 1917 року. Створений тимчасовий уряд був повалений комуністами-більшовиками в листопаді 1917 року. Владу захопили комуністи-більшовики на чолі з Владимиром Леніним. Російська імперія зазнавала поразки в Першій світовій війні і розпадалася.
4 грудня 1917 року проголосила незалежність Фінляндія, яка була окупована Росією в 1809 році. А 20 листопада 1917 року українцями було створено УНР – Українська Народна Республіка із столицею в Києві. Створена як автономна республіка в складі Російської Республіки. До складу УНР увійшло 9 губерній, населених переважно українцями. А 22 січня 1918 року, після початку Українсько-радянської війни, УНР була проголошена незалежною державою. На територіях інших народів, окупованих Росією, також почались національно-визвольні рухи, спрямовані на створення своїх держав. Уряд більшовиків, очолюваний Владимиром Леніним, розуміючи, що силою національно-визвольні рухи поневолених народів зупинити не вдасться, вирішив скористатися правилом. Якщо ситуацію змінити неможливо, її треба очолити, щоб отримати можливість змінити. І так, 25 грудня 1917 року більшовики організували в Харкові з'їзд, який назвали Всеукраїнський з'їзд Рад. На цьому з'їзді була проголошена УНРР – Українська Народна Республіка Рад із столицею в Харкові. Цей з'їзд обрав Центральний виконавчий комітет і Народний секретаріат, тобто окупаційний маріонетковий уряд підконтрольний Росії. А 28 листопада 1918 року у Курську більшовиками було створено тимчасовий робітничо-селянський уряд України, після чого більшовики розгорнули наступ на Україну. А 6 січня 1919 року організованим більшовиками тимчасовим робітничо-селянським урядом України вперше затверджено назву Українська Соціалістична Радянська Республіка із столицею в Харкові. Внаслідок внутрішніх чвар між українцями про шляхи і методи побудови держави та поразки союзників у Першій світовій війні, це Німеччина і Австро-Угорщина, в 1921 році УНР була розгромлена більшовиками і зазнала поразки і припинила існування. І таким чином влада більшовиків поширилась на всі території України, що були в складі Російської імперії. А формальним представником більшовиків на території України стала штучно створена ними Українська Соціалістична Радянська Республіка із столицею в Харкові.
Зрозуміло, що всі ці з'їзди і проголошені всякі радянські України відбувались з ініціативи і під керівництвом уряду більшовиків, який очолював Ленін. Такі ж процеси створення радянських народних республік уряд більшовиків проводив і в інших окупованих регіонах, в тому числі була створена Закавказька Соціалістична Федеративна Республіка. А щоб об'єднати всі ці новостворені республіки в одну державу, більшовики на чолі з Леніним придумали СССР. Придумали з цією метою, розуміючи, що національно-визвольні рухи чинили б сильний спротив, якщо б більшовики пробували знову створювати Росію як єдину унітарну неподільну державу, як це було при царю. Тобто ніяких національних державних утворень, а поділ території виключно на адміністративні одиниці, губернії чи області. І щоб об'єднати всі ці народні республіки в одну Росію, але з меншим опором, шахраюючи, заграючи з прагненням народів до державного самовизначення, комуністи-більшовики запропонували новоствореним республікам уникнути війни і об'єднатися в одну державу як рівноправні партнери, створити Федерацію Незалежних Держав, Союз Радянських Соціалістичних Республік, неофіційна назва Радянський Союз. Тому Путін всім розказує, що до Леніна, до більшовицького перевороту на території Російської імперії не було України, не було такого слова «Україна». А придумана і створена Україна була саме урядом Леніна. І відповідно до цієї логіки Путін, Ленін і придумав Україну. Під цим твердженням Путін має на увазі штучно створену більшовиками Українську СРР. Радянський Союз, що був формально створений в 1922-24 роках, в своїх рисах являв відновлену Російську імперію. Тому значна частина російських іммігрантів, котрі ненавиділи проголошення більшовиками комуністичної ідеї, вони віддавали належне більшовикам за порятунок Росії від розпаду. Лунали навіть заклики до всіх російських патріотів в лапках, це теперішні хороші русські, лунали заклики підтримувати більшовицький уряд.
І існувало загальне переконання і в Європі, і в усьому світі, що Росія під більшовицьким прапором залишалася Росією, залишалася Російською імперією, хоч і з іншою офіційною назвою СССР. Формально це був союз об'єднання декількох національних радянських республік, а на практиці це була однопартійна тоталітарна диктатура з високим ступенем централізації керівництва та плановою економікою, якою керувала комуністична партія. Столицею держави була Москва в найбільшій республіці російській РФСР і з єдиною офіційною мовою російською. І тому Путін всім розказує, що до Леніна, до більшовицького перевороту на території Російської імперії не було України, а придумана і створена Україна під назвою Українська СРР була саме урядом Леніна. І відповідно до цієї логіки Путіна Ленін і придумав Україну. І Путін вважає такі дії, тобто створення національних республік, таку політику Леніна вважає помилкою, яка призвела до чергового розпаду Російської імперії в 1991 році. Оскільки ці республіки, хоч і повністю формально, але мали свої територіальні межі, свої уряди, свої суди, інші органи державної влади. І ці повністю формальні, несправжні держави вже були готовими заготовками, які в 1991 році, відділившись від Росії, були готові до самостійного життя і політичної діяльності. Розпад СССР Путін вважає політичною трагедією в межах планети і своєю особистою трагедією як патріота Російської імперії. І як патріот Російської імперії всі свої здібності Путін спрямовує на її відновлення в кордонах, що були до Першої світової війни. А щоб не повторювати помилок Леніна і застрахувати Російську імперію від можливого розпаду майбутнього, Путін відмовився від ідеї створення на окупованих територіях України всяких псевдодержавних утворень, всяких малоросій, новоросій і тому подібне.
І саме з метою не повторювати помилок Леніна, кожну окрему окуповану область Путін включає і буде включати в склад Росії саме як окрему область, як окрему адміністративну одиницю, без прив'язки до якихось псевдоукраїнських державних утворень. Окупує Путін Харківську область і включить її в склад Росії саме як Харківську область, і не більше. Також кожну наступну область по черзі окупації. Доти, доки не дійде до включення в склад Росії Львівської області. Тим самим ліквідує Путін Україну як політичне явище, як державне явище, як суб'єкт міжнародної політики. І ліквідує, розчленувавши як єдине державне утворення. І буде просто Львівська область Росії, Тернопільська область Росії, як є Курська область Росії, чи Липецька область, чи Амурська область, і інших 43 області теперішньої Росії, до яких доплюсується ще додаткових 25 областей. Цим підтвердить Путін свої переконання про Україну, як про фейкову, несправжню державу і політичну випадковість, яку треба розчленувати і ліквідувати, щоб не плуталась під ногами Великої Російської імперії. Поняття Україна, українська держава залишиться тільки в підручниках історії і історичних наукових працях в інших державах. А в Росії буде введена кримінальна відповідальність за слово «Україна», написане чи сказане. Контра спем сперо. Без надії сподіваюсь. Борімося, поборемо. Успіху нам!